В їхніх пружніх незламних крилах нездоланна могутня сила.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо й надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
В їхніх пружніх незламних крилах нездоланна могутня сила.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!